Так, друзі, я хочу показати, який зараз крутий фен-щітка браш ви можете заробити, якщо приєднаєтесь до нашої команди і включитеся в роботу та будете виконувати план. Ми з вами зараз подивимося, подивимося, що тут всередині. Ось, зразу йде ось такий мішочок, дуже такий красивий, велюровий, в який ви можете складати, потім і зберігати, м, пахне як, <laughs> і зберігати даний гаджет. Що тут ще? Зразу лежать ось такі заколочки, да, для того, щоб допомагати вам робити укладочку. Що тут ще йде в нашому девайсі? Так. Ого, дуже велика купа йде всередині ось таких насадочок. Так, будемо дивитися, що тут, які тут насадочки. Ось така, я так розумію, просто для сушки. Рухаємося далі. Ось така решітка, де. Так, ось така щітка браш. Ось така, це, мабуть, накручувати волосся, мені здається, бо якась така цікава. Така величенька, це, мабуть, також для сушки. Так. Угу. Ось така штука, на яку, власне, ці всі насадки вдягаються. І куди? Ага, заблокували. Ось така штука, яку зараз можна заробити просто за свою роботу, друзі. Кому цікаво, приєднуйтесь, пишіть, будь ласка, мені в особисті повідомлення. Розкажу деталі та умови, як її отримати.